Вчора був особливий день, треба було говорити про перемогу. Вчора був День сили, і я вас просила, щоб ви говорили про перемогу, і я вам дуже вдячна, що ви це робили. Але тепер, знаєте, як маховик запущений, в інформаційне поле пішла інформація, що перемога за нами. А тепер треба все це підтримувати. Тобто треба продовжувати говорити, що ми перемагаємо, що ми переможемо, і перемога взагалі за нами на всіх фронтах, у всіх областях. Чому це важливо? Тому що для того, щоб реально була остаточна перемога, треба, щоб ця інформація була прийнята вашими мозгами. Розумієте, щоб ця інформація добре вклалася вам в голову, щоб ви дійсно це прийняли, не просто, знаєте, як інформація, ну да, можливо, ні, щоб ви точно це знали, прийняли, і тоді це добре запрацює. Так працює інформаційне поле, так працює життя. Те, що ми приймаємо, яку інформацію ми приймаємо, так воно і є. Не люблю згадувати росіян, робити з них якихось там прикладів, але мусимо їх згадувати, щоб знати ворога, знати, як з ним боротися і які методи він використовує. Так от росіяни беруть якусь дуже красиву, сильну, чисту, велику енергію у вигляді «ми великий там народ», там, я не знаю, ми там непереможні. І починають прокручувати, прокручувати цю інформацію по своїх мозгах, по своїх головах, во всіх інформаційних потоках. І якби набирають на себе цю інформацію, починають в це вірити, і воно починає працювати. Закон тяжіння, от у що ви будете вірити, що ви самі будете сприймати по своєму бажанню, а всі ми хочемо перемоги, то і буде. Ми перемагаємо вже. Почитайте статтю от 17 листопада. Ми вже перемагаємо. Просто Путін почав вже психологічну війну, і нам в цій психологічній війні обов'язково треба вистояти. Навіть коли буде вже 100% відомо, що він повержений, він не одразу це прийме. Він, ну, фактично воно так і є зараз. В нього ніякого плану на майбутнє немає, як вийти з цієї війни. Він вже не знає, як йому до цього ставитись. Знаєте, як людина, яка постійно перемагала, а тут бац і не перемогла. Він не одразу це отяме. А нам треба тримати стрій.